Друга компонента – час рухатись. Со- спорт будь-який. Чи це прогулянка з собакою, чи це пробіжка, чи це важка атлетика. Він має бути на щоденній основі хоча б п'ятнадцять хвилин на день.
Мгм. Хоча б зарядка.
Навіть якщо ви... Так, хоча б зарядка. Насправді, чому діти там не так часто е, хворіють на ментальні розлади? Тому що в школі у них три чи чотири зараз на тижні, е, разів на тиждень у них фізкультура, в садочку у них зарядка, по-моєму, щодня, якщо мені пам'ять не зраджує.
Угу.
І у них є оця руханка, вони uh-huh. постійно в русі. Що ми робимо? Ми дев'ять годин сидимо за комп'ютером і їмо за комп'ютером, а потім ще вдома.
Потім вдома ще п'ять годин <laughs> за комп'ютером.
Та, та, ми вже не знаємо, як це вечеряти без гаджету, сидячи і так далі, і тому подібне.
Страшно.
Так. Uh-huh. Наступна компонента – це м, час, коли ти знаходишся і вивчаєш сам себе. Це може бути медитація, це може бути ведення щоденника, це може бути е, якісь записи там, вдячності собі, да? Щоденник вдячності зараз навіть.